Так, що, всім привіт. Ми на нашому полігоні. Тут де дрова різали. Викотив я свій мотоблочок, дощ іде, накрив його, щоб йому тепленько було. І вирішив я прицепне своїми руками зачудити з того, що є. Бо я так дивлюся, що люди як достають, кажуть, теж своїми руками з того, що є, типу, з металолому. Я, я просто в шоці, в них клондайк просто. В мене що? В мене буде труба ось це. Вона більш таки. Звісно, що вона поганенька, що вона тонкостінна, скільки у нас тут. Не знаю, два-три міліметри. Як на мене, це малувато. Потім, оце може хто знає, із печі вигрібати. Тут палка колись вставлялася. Такі вигрібають люди. Вигрібали раніше. Ну, пальчик. Ну, це те, що я на металокопі. Ну, це все, в принципі, на металокопі, окрім цієї труби. Ця труба колись е, в мене була як основа під антенну, скажімо так. І оце теж з металу, кусок трубки. Наварив я тут, дай Боже. Сварщики, не ругайтесь. Не сварщик я. Зараз ще трошки тут переварити треба це. Оці дірки, шлак отбив, це ну, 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 сміх і гріх. Блін, ну нічого, навчусь колись. Скільки я там спалив, може кілограм електродів спалив. Тут ще треба трошки. Оце, коротше, все, все на металоломі, окрім цієї труби. І оцей прицепчик я придбав ось буквально на днях. Старий, убитий, жорсткий такий ресорник. В нього таке цікаве причіпне на яблучко. Не так, як ото зараз там труба, шльоп-шльоп, кнопочку нажав, отжав. Тут така система, що ну, мені подобається вона, не знаю як кому. Яблучко кинули, на яблучко зверху, тут дожали. Дожали. Дуже важко зажимається. Це заходить всередину. І це як штопорок. Шлоп, і все. Цікава система. <laughs> Це відразу привіз додому його, приволочив. Кинув, щоб не загубити.
Ну ще, коротше, його змазати тут треба. І от що я думаю. Цю хрень сюди, для поворота. Піде мені так. Зараз ще сюди придумаємо пластинку таку. У мене вроді є там сантиметрова. Пластинку. До неї труба. До труби там виміряємо яблучко. І це я піддивився на Ютубі, до речі. Вусатий дядько, не знаю там як його. Якщо будеш дивитися, то привіт тобі. Дякую за ідею. Сюди прикріпимо платформочку. І буде гуляти ця трубочка. Як таким типу макаром. Якраз по розміру вона підходить мені. Ну, така в мене ідея. Зараз підемо реалізовувати. Сподіваюся, не вб'юся, поки буду кататися. Так. <laughs> Йдемо працювати. Ну, така пластиночка в мене була. Одрізав її. Ах, ржава. Ну і думаю, сюди присобачити. Зараз приваримо. Трошки її зачистив. Ох, борозди. Теплий, гарний такий метальчик. Як зеркало. Отак. Нашвидкоруч. Щось. Щось та вчудим. <laughs> Да, головне з моїм умінням сварщика доїхати хоча б до першого повороту, я не, <laughs> я не знаю. Так, добре, все. Сварщики, ну не судіть, не судіть. Ну <laughs> це жесть. Смішно самому. Побачимо, чи надійно, чи ні. Нагружати не будемо власним. Власною вагою лише. Так, добре, працюємо. Коротше, що, варю-варю. Ну таке, тут вроді непогано щось зробив. Тут опять ці бульки. Так зрозумів, треба просто більше жар, жару давати струму. І все пойдет. Ну, конечно, надійність така на трійку з мінусом. Тут треба на цю пластину, скоріш за все, штир зробити, щоб заходив в трубу.
Десь так. Думаю я. Тут у нас іде яблучко. Ну, вибріз- вирізав шестигранник болгарочкою. Яблучко посадив, попробував по висоті. Все стає, все фіксується. І якраз тут зараз будемо чіпляти ще одну детальку. Отак, отакий воно вигляд має. Не знаю, сідав, приміряв, ну, начебто зручно. А там час покаже. Я впевнений, більш ніж впевнений, що це не останній мій варіант причіпного. Поки так. Надо, щоб катати шосту скорость, п'яту скорость, щоб що я за ним бігати буду чи що. Так, йдемо мудрувати. Ну, такий вигляд має ця трубочка. <laughs> Дерев'яшка ця тут. Оказується, двойний метал там був у цій сапці. Просверлився я шурупокрутом. Акумуляторний. Боже мій. На скору руку все так робив. Ну, зараз воно виглядає, має такий вигляд. Це з транспортера ланцюгового. Так, <laughs> вроді тримає. Трохи стрьомно, звісно. Ну, зараз будемо пробувати ладнатися. Ну, такий вигляд уже зібраний, воно все має. Да, я вже бачу доработок. Тут тьма. Це саме мене напрягає най- найбільше. Дощик іде, ну зараз метрів п'ятдесят проїдемося. Не втерпеш же ж. Ех, зараз доску якусь знайду. Бо тут сидіти неудобно. Так, може є в його в кого якісь поради. Буду слухати і критику всяку. Тільки без цензури. <laughs> Все, дякую за перегляди. Лайк, підписка. Будемо ще щось творити. Ну що, хлопці, горобці, ми їдемо. Якщо я виложив це відео, значить все окей, я живий.